Привіт всім! Зараз буде величка розпаковочка з Mlekovita. Це гуртовня така, магазин склеп їх в нашому маленькому містечку. І одразу скажу, е, хочу подякувати своїй сестрі за цей закуп. Дякую тобі, сестричка. І скажу одразу, що це такий великий парагон-чек, великий закуп. Отакий Mlekovita, ну майже на чотириста злотих. Дякую тобі, сестричко. Ой, поїхали. О, це мої помічники, Тімчик, привіт-привіт, мій Булкін. І Гелька десь тут скаче. Привіт, привіт, моя принцеска, привіт. І поїхали. Печенюшки, такі, як я люблю, з джемом вишневим. Того дві пачки взяла. Яйця двадцять штук. Ну, достатньо такі великі, Елька. Великі яйця. І поїхали. Кашка отака. Люблю. Ну, як завжди, дуже кашок, бо люблю кашки. Кашка гречка біла. Ну, це моя найулюбленіша. Раз. Гречка є ще раз темна. Кускус кашка. А, і ще раз гречка біла. Рис. Хочу і плов зварити, і хочу перець фарширований зробити. І, і ще раз рис. М, Кремчик для рук. Не знаю, якийсь новий. Такий журавлина, нагідки і арганова олія. Ну, думаю, хороший такий кремчик для рук. Рослинний. Так, сирочок такий з печарками, з шампіньйонами, щоб на хлібчик мастити. Взяла. Так, Тімич, чого ти тут розлігся? А ну, давай брись отсюда, бо в мене тут ще ціла дуже торба. Папір туалетовий. Ну, такий, <laughs> кстати, пахне. З ромашками тут чотири штучки. Такий з малюночками, ароматний.
Чотири великих, не знаю, де його поставити. Отако, на свої вареньки. Так, губки для миття посуди. Теж такі цікаві, гарненькі. П'ять штук, кольорові. Але люблю, щоб було все гарненьке. Так, і ще якась намазка на сир. Не брала таку чеснокова. Але думаю, смачненько буде. Так, йогурт банановий. Там щось. А, з овсянкою. Овсянка з бананами. Один. Такий самий взяла і ще один. А там йогурт теж такий Mlekovita ананасовий. І ще один ананасовий. Ну, вірю в те, що ананас зжигає жири подкожні, ну, хай він хоч буде в йогурті. І манго один. Чіпси. Не брала ще такі, але це ці такі в листах, як наші українські золоті чіпси. Кстати, у нас в Кауфланді продаються, вони бувають в Алді. А це такі листові, ну, тільки, напевно, польські, земнячне, но. Взяла з зеленушечками. Так, далі. А, чай Ерл Грей з цитрусовими, чорний, але м-м, ароматний. М-м, просто так чути його в пакетиках, двадцять пакетиків там. Ой, Тімчик спить, наверное, гроза буде, булки. Шпотки хотів. Так, дальше. І ще ж із цієї серії взяла гель для душа. Такий тут м'ята, маліна і меліса. Ну, думаю, має бути ароматний. Да, маліну чути. Ну, це таке, що на літо завжди треба. Так, і ще взяла отакі малюсечки макаронки, як завжди люблю макаронки. Мушельки, ракушки такі малюсечки. Макарони, кстати, там дорогенькі, бо всі оці Любела щось по п'ять злотих з чимось. Якби не дуже дешево. Але ж я така люблю всякі макарошки. Так, і ще намазку на хліб таку з часником взяла.
От їх дві з чесником. Такі. І, і ще таку тільки з чепьорком, це з зеленою цибулькою. Тоже. Так. Взяла терту булку, ну, сухарі паніровочні мають бути. Так, для котика взяла, як завжди, його улюблений воловіну тільки взяла. Бо щось останній раз не дуже він його хотів, свій улюблений. Так, масло подсолнечне, наш олей. А, реп'яховий? Ага. Ну ладно. Не подсолнечне, але хорошо. Так, взяла ще є таке для тканини. Я так понимаю, з миндальною косточкою чи що. Ага, лотос, магнолія. Ну, окей. Має бути пахнючий. Взяла ще, ой, я його так хотіла, отаке масло по десять грам, їх тут сорок п'ять штук. Це супер. Я брала у сестри свої пару штук. Отак, опа. І по десять грам на хлібчик можна брати в працю в холодильник. Вообще суперова штучка. Оце супер Mlekovita придумала. Отаке маселько, масюпусечки по десять грам, ну сорок п'ять штук. Це супер просто, його я і хотіла. І ще взяла чорний чай Ліптон, двадцять п'ять пакетиків, бо дуже люблю його. Він такий крепкий і пахнючий. Так, і ще взяла м'ятку, гербатку, теж чайчик такий зелений. Люблю на ніч пити м'ятку. Так, заспокоюю і спиш собі хорошенечко. Муку. Дуже люблю цю дальношльонську нашу муку тортова, бо з неї млинці, от все таке дуже таке получається пишне, товстеньке таке, що як на якісь млинці, на щось таке, то вона суперова. Але щось ні в одному склепі у нас я її не знайшла, цю дальношльонську таку рожову. Тільки от на Млековіті на гуртовні. Ще взяла собі якихось карамелек, не знаю, таких маленьких різних. Але люблю теж карамельки, щоб була всередині начиночка. Такі хорошенькі. Майонез. Ну, має бути. Не дуже я його їм, але має бути під щось там додати трошечки. І ще взяла соус такий татарський, кисленим огурчиком і шампіньйонами. Ну, соусом я більше якось люблю. Зубну пасту Colgate. Люблю Colgate Active Fresh Total. Ну, така хороша зубна паста.
Кава Інка. Ну, так як мене звати Інка, то есть Інна, і все время мені кажуть, Інка як кава, ні, я не як кава, і цю каву я взяла перший раз спробувати, класичну. Не знаю, більше не пробувала. Так, і із тої ж серії косметики і ще взяла мило рідке, мидло в плині. Тут у нас розмарин, вишня, вітамін С. Ну, не знаю, ну це з вишні хіба що. Але теж так ароматне, класненьке. Ой, туди його. Так, і ще взяла ополаскиватель для порожнини рота для ясен такий Colgate Soft Mint. Ну, не крепкий, бо не люблю, коли мені прямо печено в роті. Так, і взяла на вечір нам поїсти отакі там пироги з творогом і земняками. Коротше, творог з картошкою. Взяла на вечір. Тут, там вони щось п'ять злотих з чимось. чотириста грам. Ну, дуже хороша ціна. Такі вже готові, тільки підігріти і можна їсти. І взяла собі зараз такі поїсти, тільки солодкі. З творогом на солодко. Ну, це я зараз собі зроблю, поїм. Але супер. Так, ага, і ще в мене один йогурт манго. Єсть. Сметанка. Сметанка Камос. Бо це як совместне производство Камос. То сметанка в нас Камос. Беру дванадцять процентів, щоб не було жирно, і беру маленькі, ну, щоб не викидати потім. Так, і ще взяла таку маленьку з печарками. Мазілочку на хлібчик, на бутики. І паштетики такі з курячі, з дроб'ям. То їм я і мій котик Тімчик їсть такі паштетики. Моя сестра каже, теж їсть з котиком, тільки в неї Гаврик. З Гаврюшею їсть теж такі паштетики, кстати. Хто любить поділитись своїми котиками. Так, масло. Mlekovita теж. Смачне дуже в них масло. Прямо молочком пахне таке вісімдесят два відсотки. Суперове масло рекомендую, якщо що. І давно хотіла взяти і наконец-то взяла оліва з олівок. Оливкове масло. Літр. Ну, воно трошки осадок, бо холодно там на гуртовні, холодно. То воно трошки в осадок випало, але то не страшно. Розтане, бо у мене тут жара.
Так, і ще такі взяла палюшки з солью, теж любила. Бо люблю, щоб на роботі в шкафчику було або в сумочці, бо вкачує мене в машині, то от я їх їм, коли їду, то мене так не, не вкачує нормально так. Коротше, це для мене. І ще взяла там по дві злотки, по дві злотки отакий сир. Сир польський з дюрами. Де видно? Ага, видно вон дюри. сто п'ятдесят грам, дві злотки. Чого? Бо тут, я так розумію, ну да, і ще три дня срок годності остався, але тут є і акція, можна в лотерейку пограти. Коротше, є тут дюрки, є трохи вон дюрки. Взяла три штуки, бо по дві злотки можна і макарошки затерти, хай собі буде. Ну і собі взяли такі якісь хрупчики, чіпси з кетчупом, ну таке щось, палочки. Але люблю їх теж іноді під фільмець. Дуже рідко таке щось беру, але взяла. Ну і ще, звісно ж, макарони знов таки любила. Отаке щось, не знаю, як ленточки якісь. Але смачні вони як макарони зварити, і смачні вони в супчику теж, бо такі вони легенькі, тоненькі, на домашню лапшичку щось похоже. Такі. А, бреф для туалета, звісно ж, розовий. Я беру або жовто-блакитні, є такі кулечки, або фіолетові теж мені нравляться, або, звісно ж, розові, із-за того, що вони розові. Вот. А ще така мазілочка на хлібчик малесечка. Кстати, моя дочка такі любить. Я не люблю за цієї упаковки, але маю маленькі ємкості, то думаю, туди просто буду переливати і все. Ну і приправки. Взяла пепер чорний, це перець чорний молотий. Взяла два, бо все їм з ним. Коперек, укропчик теж взяла два молотих, ой, ну таких сушених укропчика, бо все їм з укропчиками теж. Взяла часничок, такий він трошки солений, як спеція, але аромат часника як спеція теж суперова, люблю. І перший раз взяла, але то мені порекомендували. Таке батько мені сказав, візьми, попробуй, дуже хороша. Суль жолова. Що тут соль і багато різних спецій. Ну, попробую. Ну, в общем, такий от великий у мене закуп на сьогодні на чотириста злотих. Отак, та-та-та-там.
Великий, насправді. Давно таких закупів не робила. Але дякую, сестрички. Дякую, що маю велику родину і всі друг другу можуть допомогти якось. Ну і все. Всім спасибо. Пока.